Вітаємо глядачів телеканалу М Т М. Як завжди, саме в цей час, як ви вже звикли, дізнаватися актуальні новини, інформацію, все те, що стосується саме життя нашого міста, нашої області, ну і взагалі всієї країни. Тож ми сьогодні говоримо теж на важливу тему, тому що розуміємо, що велика частина нашої території є тимчасово окупованою, і як поводитись правильно, що стосується мін, що стосується обстрілів, будь-яких ситуацій, які можуть статися, не дай Боже, з вами, чого ми вам дійсно ж будемо не бажати. Але треба про це знати. Саме тому в нашій студії з'явилася наша гостя. Дійсно, ми періодично зустрічаємося саме з пані Юлією для того, щоб бути обізнаними в цій тематиці. Тож, радий вітати в цій студії начальниця відділу зв'язків ЗМІ та роботи з громадськістю ГУ Д С Н С України в Запорізькій області пані Юлія Баришева. Вітаю вас.
Вітаю вас.
А, що ж, як завжди, тем багато. На жаль, як кажуть, життя буремне, можуть бути якісь ситуації, і нам треба бути готовими до будь-чого. Давайте почнемо спочатку. Які можуть бути надзвичайні події та ситуації? Ну і взагалі статистика. Є сезонність, є війна, є багато випадків. А, про що нам говорить статистика? На що треба звернути увагу? Давайте про це і почнемо нашу розмову.
Дякую. Починаємо розмову з того, що попереджений значить озброєний.
Дійсно.
Озброєний здатен діяти. Тому ми сьогодні знову будемо розмовляти про безпекові складові, які є на сьогоднішній день, а це найактуальніші проблеми. І горить відкрита територія, і постійні обстріли, страждають поля на теренах Запорізької області. Зійшла вода через рашистське бомбардування Каховської ГЕС, і тут теж приховані небезпеки виявились тепер на узбережжях Дніпра. Про все це ми сьогодні будемо розмовляти, але перш за все хочу підняти статистику, тому що це річ вперта і вона має свою особливість.
Ну і в вашому випадку статистика, вона пишеться людськими життями, на жаль, іноді.
Наскільки гарно, на жаль, людськими життями і всі порушення елементарних правил безпеки вартують людям, якщо не травмами і лікарняним ліжком, то власне життям. З початку поточного року запорізькі рятувальники понад три тисячі чотириста разів виїжджали за сигналом тривога. З них тисяча двісті дев'яносто одна пожежа, яка вчасно ліквідована і мінімізовані наслідки від таких пожеж. З початку повномасштабного вторгнення наші рятувальники тисяча двісті разів працювали під обстрілами. Саме ліквідовували наслідки ворожих обстрілів. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми констатуємо те, що двісті тридцять п'ять пожеж виникло вже в екосистемах, і це близько ста гектар, які пошкоджені вогнем.
На полях, на превеликий жаль, виникло десять пожеж, і загальна площа, яка пошкоджена вогнем, це вісімдесят п'ять з половиною гектарів родючої землі, яка знаходилася під хлібом і іншими зерновими культурами. Все це дуже сильно постраждало. Є випадки, коли фермери самі з розумінням ставились до цього і ліквідовували під час, після прильоту загорання власними силами, чим запобігали розповсюдженню вогню на більш значну територію, тому що на сьогоднішній день хто як секунди, ми рахуємо навіть секунди, тому що секунда рятує людське життя.
Перші години, хвилини, вони важливі, як завжди в таких ситуаціях. Секунди на
От, тому на сьогоднішній день я хочу констатувати той факт, що фермери дуже ретельно ставляться до безпекових складових, до питань безпеки, тому що від цього залежить, наскільки ми зможемо зберегти врожай і наскільки Україна буде з хлібом. І вони заздалегідь передбачили всі питання стосовно пожежної безпеки під час збирання врожаю. Зараз плануються рейди по аграрним підприємствам щодо зберігання вирощеного врожаю, тому що тут теж є специфічні моменти, які потрібно дотримуватись і враховувати, аби зберегти вже зібраний хліб, який в коморі.
враховувати.
Бо наші прадіди казали, не той хліб, що в полі, а той, що в коморі. Одне діло його зібрати, а друге діло його зберегти і переробити. От. Що стосується вибухонебезпечних предметів, це також на сьогоднішній день найактуальніша тема для нашої Запорізької області, тому що е, окупована територія настільки щільно замінована, що знадобиться не один десяток років для того, аби після деокупації її розмінувати. На сьогоднішній день у нас є одинадцять піротехнічних груп, але шість з них працюють на виїзді, тобто допомагають розміновувати територію Харківської і Херсонської областей. Як тільки деокупація відбудеться у Запорізькій області, ми зможемо майже першими, май, майже першими зайти до деокупованого Мелітополя, Бердянська, Токмаку.
Мати доступ, так?
Дуже хочеться це вже пошвидше, але у війни свої закони, і ми змушені мати витримку, вірити в перемогу і чекати на деокупацію. Як тільки вона завітає на нашу багатостраждальну землю, як тільки наші Зе Се У зможуть дати нам зелену, ми готові увійти у наші міста і проводити щільне розмінування, тому що дуже багато чого вони там напічкали.
І дуже багато таких тайних сюрпризів залишають по собі. Але наші піротехніки повернуться додому згідно плану взаємодії, будуть залучені піротехніки з інших областей України, аби якомога швидше дати нам можливість розмінувати деокуповану територію. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, якщо рахувати з початку війни, це майже три з половиною тисячі вибухонебезпечних предметів, які наші піротехніки, які наші піротехніки вилучили і знешкодили.
Добре. Було знешкоджено так.
З початку поточного року це вже шістсот дванадцять вибухонебезпечних предметів, з них дуже багато на узбережжі річки Дніпро та Каховського водосховища, залишків Каховського водосховища, яке на території Запорізької області. Чому? Тому що дуже жорстокі бої були в сорок третьому році по відношенню до визволення міста Запоріжжя тоді. І зараз всі вибухонебезпечні предмети, які знаходились на глибині, вони показались на поверхні і лежать прямо на березі.
Вже не кажучи про виклики сьогодення, навіть
Люди, виклики сьогодення досить серйозні, але і Друга світова, навіть Перша світова дає про себе знати.
до сих пір.
До сих пір, да, нещодавно наші піротехніки виїжджали в один із населених пунктів Запорізького району і знешкоджували авіаційну бомбу ФАБ п'ятдесят часів Першої світової війни.
Ну і що ж, і питання тепер будемо розбирати потрохи одне за одним, тож пропоную саме поговорити про водойми. Літо, спека, і багато людей саме хочуть бути ближче до води з будь-яких причин, чи прогулянка, чи відпочинок, чи просто бути свідками тих подій, природної катастрофи, яку нам вчинили, вчинила країна-терорист. Тож, взагалі, якісь водойми відкриті для відвідування, чи можна їх офіційно і чи є правильним насправді бути поблизу популярних місць відпочинку?
Я почну зі статистики. На превеликий жаль, в Запорізькій області з початку поточного року потонуло п'ятнадцять людей, з них двоє дітей, двоє підлітків, які, одна дівчинка була без батьків з друзями, це сталося в одному з населених пунктів Запорізького району. І хлопчик був з батьками, відпочивали також на території міста Запоріжжя. Хлопчик пірнув і вже не винирнув із-під води, водолази, на жаль, підняли тіло. Тому я звертаю увагу наших глядачів на те, що в Запорізькій області на підконтрольній Україні території немає водойм, які дозволені для купання. Тому що, перш за все, це небезпечно. Якщо повітряна тривога і, не дай Бог, ракетний обстріл, на пляжах немає укриттів.
Пляж – це, як завжди, місце з масовим перебуванням, відкрита місцевість.
Відкрит... І відкрита місцевість.
В піску ніхто ховатися не буде, розумієте, да? Це дуже небезпечно з цього боку. По-друге, ще в травні місяці комісія Т П Н С прийняла заборону на відвідування водних об'єктів, тому що в цьому році в зв'язку з військовими діями ніхто не перевіряв пляжі, не перевіряв дно. Дуже багато, велике навантаження на наших піротехніків для того, щоб і водолазів, для того, щоб це все виконати, ці роботи. От, тому, незважаючи на елементарні правила безпеки, які люди повинні дотримуватись, це перш за все свідоме ставлення до свого життя і здоров'я, ми не радимо відвідувати узбережжя річки Дніпро. Крім того, в червні місяці також був посилений, посилена ця заборона після того, як стався прорив Каховської ГЕС через російське вторгнення і руйнування Каховської ГЕС. Зійшла велика кількість води з річки Дніпро, оголились береги річки Дніпро, і де раніше було дно, зараз це, в принципі, суша, іл, яке несе за собою дуже багато складових. Перш за все, це небезпечні речі, підозрілі предмети і вибухонебезпечні предмети.
Небезпечних речей, так.
От починаючи від шостого червня, від початку прориву Каховської ГЕС, цієї трагедії, і екологічної в тому числі, наші піротехніки виїжджали вже сорок п'ять разів і знешкодили сімдесят два вибухонебезпечних предмета, як часів Другої світової, так і сучасних. Вилучили і знешкодили. Тому все це може бути закінчитися летальними наслідками.
Це те, що ховалося під водою, і насправді може, може бути так.
І да, це ті приховані небезпеки, про які я казала на початку нашої зустрічі, тому що люди ж не можуть визначити, це вибухонебезпечний предмет чи ні, він в озброєному стані чи ні. Дуже багато предметів лежали під водою, вода була природним консервантом, зараз вони появились на поверхні. Всі перепади кліматичні, це і сонце, і вітер, вони впливають на ті речовини, які є всередині вибухонебезпечних предметів. Тому дуже багато ми знаходимо пошкоджених вибухонебезпечних предметів, які все ж таки мають в собі вибухівку. Ми вивозимо це все в спеціально відведені міста і знешкоджуємо. Там, де не можна навіть чіпати такі предмети, піротехніки знешкоджують безпосередньо на місці. Тому люди не повинні лякатися, якщо вони почують якийсь, ну, незвичайний звук на території міста Запоріжжя. Заздалегідь ми попереджаємо про такі речі, от, тому що сьогодні На превеликий жаль, це реалії нашого життя сьогоднішнього.
Тим більше, мені здається, що зараз відпочинок біля води, зараз велика спека може бути, це контраст між температурою води і як відреагує той чи інший організм на перепади температури. По-друге, ми, мені один з знайомих, наприклад, який був біля водойми і спілкувався з місцевими а, жителями, всі помітили, що оце обміління Дніпра, а, русло Дніпра прийшло до своїх, а, як кажуть, колишніх, і, каже, дуже пришвидшилась вода.
Колишніх берегів.
Це зовсім інша течія, зовсім інша температура, тому що були розлогі береги Дніпра, і там можна було заходити, спокійно купатись. Зараз русло стало меншим, воно стало більш швидким і несе більшу загрозу.
Ми почали про організми, про те, що ми всі різні. Да? Ще одне попередження для людей, що мікроорганізми почали стрімко розвиватися у водах Дніпра, і згідно з даними Міністерства охорони здоров'я, то вода в Запоріжжі поки що не відповідає нормам і купатися це небезпечно. Кишкові палички, які викликають ротавірусну інфекцію, особливо у дітей. Якщо ви не хочете зіпсувати дітям літні канікули і відпочинок, то подумайте, будь ласка, чи варто вести дітей, вести дітей на пляж, чи все ж таки слід утриматися і знайти інші забавки для того, аби діти розвивалися і готувалися до школи, тому що все це може закінчитися лікарняним ліжком, і тоді остаточно будуть зіпсовані дитячі канікули.
Воно того. Угу. І канікули, і літня відпустка, і відпочинок, так.
Згідно з міжнародними, згідно з міжнародними партнерами, це ЮНІСЕФ, які нам розробили отакі замечательні, я вважаю, книжечки. Тут є і календар, можна робити якісь помітки, вивчати правила безпеки.
Угу.
Ця книжка.
Це все на молодшу аудиторію розраховано, це для дітей, я так розумію.
Це все, да, на підлітків, на дітей.
Хоча ін, іноді й дорослі, як підлітки, тому, в принципі, воно буде
Ви знаєте, якщо дитина знає правила безпеки, вона обов'язково буде розповідати про це батькам.
про це батькам.
І батьки хочуть, не хочуть, але вони своїх діточок слухаються. Їх же ж не посадиш за шкільну парту і не почнеш їм відновляти знання. От. А діти – це той провідник, який нам допомагає проводити, проводити цю роз'яснювальну роботу, да, і впливати на свідомість своїх батьків, дідусів і бабусів.
Доносити навіть інформацію до дорослих, так?
Крім того, ми проводимо виїзні пересувні консультаційні пункти, є клас з мінної безпеки, де також ми проводимо лекцію. Прохання дуже просте. Якщо ви почуєте, що на вулиці людина в формі просить вас зупинитися на три хвилини і приділити ці три хвилини власній безпеці, не соромтеся, зупиняйтеся, тому що за три хвилини ми даємо короткий інструктаж, як себе поводити в тій чи іншій ситуації.
Крім того, роздаємо таку наочність, де люди вже вдома, в спокійній обстановці або в обідню перерву можуть ще раз переглянути і закріпити свої знання. Рятувальники вже винаходять різноманітні форми впливу на свідомість, аби запобігти надзвичайним подіям, нештатним подіям у житті мирного населення.
І та будь-якої трагедії. До речі, давайте зробимо програму ще більш корисною. Побачили небезпечний предмет. Який алгоритм дій? Щоб не було, як я пригадую, початок широкомасштабного вторгнення і перші обстріли, коли кілька чоловіків знайшли частину ракети та принесли її на металобрухт, незважаючи там на...
Ну, такі речі не приймаються на металобрухт, тому
Ні, ну вони думали, ми ж розуміємо, що людська свідомість таке поняття для когось може невідоме.
ну, це наш менталітет, що побачив, треба тягти додому.
Е, так, щоб так, ось ми ж побачили, наприклад, дорослі, діти, без різниці. Що треба робити? Який алгоритм?
Перш за все, давайте поділимо небезпечні предмети на дві категорії. Це небезпечні предмети, схожі на вибухонебезпечні, підозрілі предмети. А друга категорія – це можуть бути приховані пастки у вигляді коробки з цукерками, дитяча іграшка на радіокеруванні, але вона може бути замінована. Це може бути футбольний м'яч, пляшка з-під напою жестяна. Все це ворог приховує і залишає такі пастки навіть на дитячих майданчиках.
Як терорист?
Чому? Я, вони діють як терористи. Чому на дитячих майданчиках? Чим можна вразити дорослого? Травмою або загибелю дитини. Ви розумієте, що все це небезпечно.
Так, дійсно.
Тому якщо ви побачили якісь предмети, які ви не залишали в парку на лавці, або в дитячій пісочниці, або ще десь в якомусь місці, яке не власне для цього предмета, да? Ну, коробка з цукерками на лавці в парку або книга, книги також можна замінувати і вставити туди саморобний вибухонебезпечний пристрій. В жодному випадку не чіпайте, краще повідомте, відповідні служби виїдуть і розберуться, що це таке. Може, якась солоха забула, от, а може, все ж таки це небезпека, яка прихована для мирного населення.
Це дзвінок в поліцію, яка викликає додаткові...
Дзвінок в поліцію або дзвінок на сто один, і вийдуть фахівці і розберуться, що все ж таки там знаходиться. Якщо це вибухонебезпечний предмет, точніше, підозрілий предмет, схожий конкретно на вибухонебезпечний, тобто залишок ракети або якась мінометна міна, або щось, якийсь хвост торчить із піску, перш за все покинути небезпечну територію тим шляхом, яким прийшли, тобто здати назад.
А...
Не йти вперед, не розглядати цю міну, цей предмет, а
Ні, це сто відсотків. А може треба залишитись Поосторонь, але зробити так, щоб інші люди не підходили. Чи не треба мати тут геро- геройствувати, як то кажуть?
Не треба геройствувати, покинути небезпечну територію на небезпечну відстань. Яка це буде небезпечна, ніхто не скаже, тому що поки не ідентифіцирують предмет, не ідентифікують, що це за предмет. Радіус розльоту уламків може бути від п'ятдесяти метрів до п'ятисот.
Це велика дистанція.
Розумієте, да? Тому здати задом, покинути територію, залишити якусь там позначку, що це саме тут. Є можливість, значить, дістали телефон, сфотографували, щоб розуміти, де це саме знаходиться і що це, наскільки це небезпечно. Рятувальники реагують, якщо є небезпека, знищується на місці, я вже казала. Якщо можна його вивести і убезпечити територію таким чином, то вивозимо, аби не травмувати людську психіку. Далі, побачили, відійшли на безпечну відстань, повідомили сто один або поліцію сто два. Приходить заявка, виїжджають піротехніки. Ви не маєте права чіпати, пересувати, нагрівати, якийсь механічний вплив каміння в нього кидати, спрацює чи не спрацює. В жодному випадку цього не можна робити. Не треба випробовувати долю.
Це все зрозуміло, все чітко, тож гадаю, що нас почули люди, тим більше, що ми розуміємо, що насправді багато таких речей зможуть знаходитись, тим більше при тому, як буде поступово наша територія області деокупованою, треба ці правила пам'ятати, тому що саме вони збережуть ваші е, життя. Ви казали про те, що насправді воно було і сезонно, додавались ракетні та будь-які обстріли терористів. Що може зменшити пожежі, як теж треба правильно реагувати, на що треба звернути увагу?
Увагу, перш за все, треба звернути на те, що заборонено випалювати суху рослинність, навіть біля присадібних ділянок, своїх будинків, дачних кооперативів. Чому? Тому що дуже багато прецедентів, коли люди згребли весь, все сміття, яке було у дворі, вийшли і запалили.
Сух, суха, сухі рослини, які вигоріли, може, на сонці, так?
Сухо, сухі рослини, сухі рослини на сонці висохли, спалахують як порох, легкий вітерець підхоплює все це і несе на більш значну територію. Зупинити полум'я неможливо. Є прецеденти, коли навіть на території Запоріжжя люди виїхали і вийшли за межі власного двору і за двором вирішили спалити. Ну, втратили, втратили господарчу споруду, рятувальники ледь-ледь встигли врятувати їх будинок від поширення вогню, як у нас прийнято казати, відбили у вогню житловий будинок, але господарча споруда згоріла.
Це ж не в дворі.
Нещодавно також в Запорізькому районі бабуся вирішила, що вона може спалити сміття, вийшла за межі власної території, розвела вогнище, вогонь перекинувся на поле.
Виїхали рятувальники, виїхали е, добровільці, які є у громаді. От. Ліквідували все це, бабулю оштрафували на дуже приличну суму – три з половиною тисячі гривень.
Ну і ми ж кажемо, що це пошкоджено врожай, який міг би принести підприємцям прибуток, а людям просто принести, принести хліба до їхнього столу.
Таким чином. Тому всі ці речі, вони дуже, скажімо так, болісно впливають не тільки на екологію, але і б'ють по карману людей. Якщо їх виявили, то вони підлягають адміністративній відповідальності, накладенню штрафів і таке інше. Тому треба замислитися, чи варто, чи не варто.
І не додавати роботу рятувальникам, повірте, насправді роботи вистачає будь-якої іншої. Тож ось такі побутові випадки їх, якщо не на сто відсотків, ну, найбільший відсоток треба знеможливити. До речі ж, знову ви казали, що або поступово буде території звільнені, або, наприклад, є якісь частини, ви ще й несете з собою гуманітарну місію, це що стосується підвозу води, необхідних речей до тих територій, які є прифронтовими. Чи великий насправді обсяг там роботи і які є ситуації, випадки, з якими ви зіштовхуєте саме при такій роботі?
Дійсно, професія рятувальника не тільки мужня, не тільки, скажімо так, на передовій, у нас свій фронт, передова, тому що ми повинні встигнути врятувати життя людей. А це ще й гуманна професія, тому що ми повинні надавати допомогу тим, хто її потребує. На сьогоднішній день Степногірськ, Оріхів, Гуляйполе, Комишуваха – це саме ті гарячі точки на мапі нашої області, де, в принципі, є гуманітарна катастрофа, людям не вистачає води, тому ми підвозимо як технічну воду, так і питну. З початку проведення цієї роботи вже понад сім тисяч сто тонн технічної води було підвезено. дев'яносто дві тонни питної води підвезли і близько ста тонн продуктів харчування. Ми дуже вдячні всім волонтерам, які допомагають, тому що на всі наші звернення від, є відповідь позитивна. Нещодавно ми возили хліб у Гуляйполе, звернулися на маленьку пекарню, де працюють люди з великим серцем. І попросили, дайте сто буханок хліба, бо їдемо в Гуляйполе, треба повезти людям хлібу. Без проблем. Це, скажімо так, пекарня «Урожай», дуже приємно, і я дякую за такий патріотизм і таку благодійність, яку проявляють люди.
Так, зараз будь-який бізнес приватний допомагає, будь-які особи, насправді, хто копійкою, хто які своєю продукцією, це дуже добре насправді.
Але, дивіться, кожне життя важливе. Кожне життя важливе, і рятувальники переймаються навіть котами і собаками. Не лише знімаємо тут у Запоріжжі з дерев і допомагаємо повернути їх в родину, а в містах, де люди повиїжджали, дуже багато залишилось, дуже багато залишилось тварин.
Прифронтові, так?
І на цьому етапі нам допомагає фірма, благодійна організація, волонтери UAnimal, які вже другий раз передають другу тонну гуманітарного корму для тварин. І ми пишаємося тим, що можемо, є тим провідником, який може доставити туди, тому що волонтерів зараз не пускають на території, обмежений в'їзд. От, але ми через них маємо змогу допомогти навіть братам нашим меншим.
Давайте вже наприкінці програми. Я розумію, що вже ми після широкомасштабного вторгнення, після численної кількості обстрілів вже про це знаємо, але іноді підзабуваємо. Давайте ще раз нагадаємо, що робити, якщо, не дай Боже, є ракетний обстріл в місті, чи ви потрапили в таке місце і побачили, що є тривога і летять ракети. Що треба робити? І не забувати про це.
Да, дуже слушне запитання, тому що дійсно люди вже звикли до постійних повітряних тривог, вони вже там можуть собі в телефоні дивитися, чи варто йти, чи не варто йти, варто йти. Тому що від цього це ваша свідомість і від цього залежить ваше життя, яке у ваших же руках і знаходиться. Чому? Тому що обстріл небезпечний тим, що є не лише пряме влучання і розліт осколків, руйнування конструкцій, можна опинитися під завалами і таке інше. Пам'ятати про правила двох стіночок, якщо ви все ж таки нехтуєте спускатися у укриття або немає його поруч, то це правило двох стінок для того, аби вберегти своє життя. Ну і, в принципі, які поради? Якщо є можливість і бажання опанувати першу долікарську допомогу, кожна людина на сьогоднішній день повинна знати, як надати цю допомогу собі або ближньому.
Людина, яка буде, можливо, опиниться з вами поруч, так.
Да, буде її потребувати. Це найголовніші знання, які повинні сьогодні бути, тому що е, крапля крові рятує життя, але організм людини не безкінечний, це п'ять літрів. Якщо людина втрачає половину, то це може бути фатально.
І ваша допомога перед тим, як фахівці там дістануться того, того чи іншого місця, може насправді врятувати життя. Я вам дякую. Гадаю, що ваші поради нашим глядачам а, будуть на, насправді не потрібними, щоб вони таких ситуацій було якомога менше, але ми розуміємо, що насправді це все треба пам'ятати, це все треба знати, і до будь-якої ситуації, як ми казали на початку програми, треба бути готовим. Дякую.
Я дякую вашому телеканалу за те, що ви долучаєтеся не лише в нашій фаховій програмі до питань безпеки, а й в інших програмах, тому що це допомагає впливати на свідомість людей в позитивному сенсі цього слова.
Ми, скажімо так, не насаджуємо ніяких наративів там і всього іншого, ми лише намагаємося убезпечити життя цивільних людей.
І пам'ятати про те, що кожної години, кожного дня ми все ближче до нашої спільної перемоги, тож допомагаємо один одному, дослухаємось з порадами, просто діями, просто іноді добрим словом чи якимось вчинками, які підтримують один одного. До нашої студії сьогодні завітала начальниця відділу зв'язків, ЗМІ та роботи з громадськістю ГУ Д С Н С України в Запорізькій області пані Юлія Баришева. Ще раз вам дякую.
Дякую.
А, що ж, зберігаємо спокій, дотримуємось правил безпеки, не забуваємо про це. А, знаходимо можливість до нових знань, які допоможуть зберегти ваше життя, і не забувати про це. Надалі продовжуємо роботу, як завжди, саме для вас телеканал М Т М.